Ну, я думаю, що ми посадили вже якусь кількість тисяч, мабуть. За перший день, от коли ми заїхали, це одна з таких історій про РЕБ тепер. Так сталося, що через одну посадку перед нами наша штурмова група відбивала назад там наші позиції. І по ним, звичайно, почали працювати FPV. Це був перший раз, коли ми включились взагалі щось робити. Тобто ми до цього займалися тільки РЕРом. І от перший раз, коли виставили на позицію засіб РЕБ. І от в той день біля цієї посадки впало більше 10 штук. Тільки біля цієї посадки. І це був такий драйв. <laughs> От ми як відчули цей азарт, більше от з тих пір не зупинялися. Ну, тобто зараз десь між там 10-20 в середньому падає за день. Був випадок, коли не так давно, до речі, і це, ну, випадків такого виду стає все більше і більше. Наш там розвідувальний Мавік помітив наземний дрон противника, який там віз якусь кількість вибухівки, я не знаю, чи протитанкові міни. Вони їх використовують там для мінування доріг, вони їх використовують для того, щоб під'їхати ближче до наших позицій, просто підірватись, травмувати когось. Отже, наш Мавік його побачив. Ми направили туди свої засоби РЕБ, він зупинився, цей наземний дрончик, і вже нікуди не їхав, аж поки не прилетіло наше FPV. Тобто, і його ж, скоріше за все, вели з якогось там розвідувального дрона їхнього Мавіка. Ну, то як мінімум там 4 таких технічних складних засоби були задіяні в цій одній бойовій ситуації. Жодного піхотинця, <laughs> але
Оце конкретно така війна майбутнього.
так, зоряні війни повним ходом.